Отже, це моя нова кімната. Ще й моє нове ліжко. Чудово! О-оу! Привіт! Ти, мабуть, моя сусідка? Має чудове ліжко, чи не так? Обожнюю зелений. Он де твоє ліжко? О, також нічогеньке. А що це за ураган? Привіт! О, моє нове ліжко. Воно має бути рожевим. Обожнюю рожевий. Серйозно? О, знаю. Матиму найстильніше ліжко. Трум трік, ова! Ідеальне ліжко для мене. Чудово. Ова, така краса. Звичайнісіньке ліжко. Матиму значно краще. Треба лише додати перли. Замовити? Схоже, я заплуталася. Де ж той кур'єр береться? Ось і кур'єрка. Привіт. Доставлені для русалки. Дякую. Бачите, можна взагалі нічого не робити. Мені все принесли. Хвилинку, з вас тисяча доларів. Спершу заплатіть гроші. Гроші? Ніхто не казав про гроші. Це моя посилка. Я не можу вручити вам посилку. Кумедна русалонька. Твоя правда. Ла-ла. Така солодка пісня. Ось ваша посилка. Так би й одразу. Отже, що тут маємо? О, така краса. Зелена чарівність, що й казати. Ти прикрасиш мені узголів'я ліжка трум трік. О, чудова мушля. Чи не так, дівчата? Ова! Схоже, я чую кейпоп. Я миттю повернуся. Бувай. Звідки лунає ця музика? Ова! Сода поп! Мій улюблений напій. Мм, хочу, хочу. Мм, така смакота. Чим можу допомогти? Ова, Румі! А, Румі, чи можеш заспівати свою пісню? Гаразд, згода, дотримуйтесь черги. Будь ласка, заспівай, цей мікрофон чекає на тебе. Так, будь ласочка, заспівай для нас. Гаразд. А, Румі, ми тебе любимо. Заспокойтеся, фанати. Дозвольте мені заспівати. Воу, вони ж розчавлять мою зірку. Мушу її рятувати. Розійдіться, фанати. Вона не годна буде співати, якщо ви на неї тиснутимете. Дякую, Бобі, врятував. Гарна новина, любі фанати. Запрошую вас на наступний концерт Румі. Приходьте всі. Чудово, всенька содова моя. Вона мені стане в пригоді. Привіт! Що ти принесла цікавого? Це тобі. Дякую. А я пригощу тебе капучино. Не варто, дякую. Мені достатньо содової. Русаленько, для тебе також маю баночку. Що? Ні, я не п'ю таке.
То й гаразд, мені більше дістанеться. О, мені спала на думку ідея. Мені знадобиться моя гостра голка. Зроблю в бляшанці багато дірочок. О, це буде чудовий світильник. Проколюю геть чисто всі бляшанки. З'єднаю їх у гірлянду. Підвішу це все на палички. Ідеально! Така краса! А я люблю капучино. О, я й собі хочу таке гарне узголів'я для ліжка. Філіжаночку вперед. Така краса! Залишилось хіба додати м'який плед. Тут відразу стало затишніше. Я позначила кордон. Навіть на думці не май заходити на мою територію. Що, для чого це? Ви такі кумедні. Мені подобається ця лампа.
Yes.
Та балерина завелика для неї. Трум трік. Ова, тепер ідеально. Балерино, ти прикрасиш цей торшер. Ось так. Чогось ще бракує. Потрібна балетна пачка. Ця гарно пасуватиме. Ова, залишилось хіба все закріпити. О, мені подобається. Неймовірна пачка. Додамо світло. Так, все вдалося. Як тобі моя лампа, русалко?
Hmm.
Непогано, але я можу зробити щось ще крутезніше. Так, мої підводні скарби. Ова, що там усередині? Покажи. Ха, підводний мотлох, мені не цікаво. Хвилинку, де ж вона? О, так, моя велетенська перлина. Ось він, мій скарб. Погляньте, як вона сяє. О, легше ти мене засліпиш. Неймовірно. О, так. Трум трік. Мій перлинний світильник готовий. Що скажете, дівчата? Така краса. Чи можеш дати мені трохи перлів для моєї балерини? Тобі? Гаразд. Я сьогодні щедра. Тримай. Ова, дякую щиро. О, краса та й годі. А що з моєю лампою? Чого це не вмикається? Що вдіяти? О, не засмучуйся, подружко, я тобі допоможу. Ми разом розв'яжемо цю проблему. Нам потрібна геніальна ідея. Ні, нам просто потрібна лампочка. Чудове рішення. Я впевнена, наразі все працюватиме. Нова лампочка. Хай буде світло. Ура! Вдалося. Дякую, Румі. Бачиш, мене всі люблять. Он як маю дещо крутезніше за будь-яку лампочку. Чарівний тризуб. З ним для мене відкрито всі морські скарби. Зараз наловлю собі трохи гарних дрібничок. Ого! Ова! Це ж магія! Погляньмо, що подарував мені Посейдон сьогодні. Водорості? Ні, дякую. Ова, перламутрові подушки. Ідеальні для мого ліжка.
Ще й подушка мушля. Все вписалося в мій інтер'єр, навіть ця сітка слугуватиме хорошим декором. Неймовірно. Не те, що ваші простенькі ліжечка. Ова, це дуже гарно. Обожнюю свою лампу. Дуже добре. О, мені хтось телефонує. Привіт, Бобі. Румі, привіт. Ти пам'ятаєш, що маєш сьогодні концерт? А вже ж дякую. Так, мій концерт. Обожнюю цю афішу. Я розташую її ось тут. О, привіт, тигриня.
Hmm.
Я знайшов веселий клубочок ниток.
Oh.
Чудово, ти мені неабияк допоможеш. То як, чи тобі подобається, коли тобі чухають шерстку? Хороший котику. Як тобі мій котик, русалко? Ненавиджу котячу шерсть. Вона буде всюди. Ось так. Хороший хлопчик. Ось твій клубочок. Іди й пограй.
Hmm.
Чудово. Сила силенна шерсті. Цього якраз вистачить на невеличкий килимок.
Oh.
Пофарбуй шерсть у свій улюблений колір. Хай він буде фіолетовим. Такий пухнастий килимок. Далі слід порепетирувати пісню для концерту. О, ні, я таке не співаю. Чудова пісня. О, це ж подушка Хантрікс. Ідеально пасуватиме до мого ліжка. Румі має таке гарне ліжечко. Поглянь, русалка плаче. Мусимо їй допомогти. Вважаєш так? Не впевнена. Моє ліжко гірше за їхнє. Бідося, я допоможу їй. Сльози русалки такі гарнющі. Поглянь, що я назбирала. Це крутезно, маю ідею. Дай сюди скарби. Трум трік. Ова, така гарна прикраса. Я знаю, кому вона сподобається. Русалко, не плач. Поглянь, що ми для тебе підготували. Це ідеально оздобить твоє ліжко. О, дякую, красно. Румі, підійди ближче. Я? Гаразд. Дівчата, так добре, що ми стали сусідками та подружками. Маю для вас дещо. Пригощайтеся цукерками. Дякую тобі. Обожнюю цукерки. Сила силенна цукерок. Я рада, що вам сподобалося. Дякую.
Hmm.
Ммм, моєму ліжку бракує якоїсь важливої деталі. Я знаю, чим його оздобити. Я підпишу, щоб усі знали, що це ліжко Румі. Чудово. Втім, трохи замале.
Hmm.
Потрібна більша літера. Ось так ідеально. Що ще додати? Як щодо моєї нашивки? Хвилинку. Ось так чудово. Залишилося хіба прикріпити мої прикраси в узніжжі ліжка. О, така краса, ідеально! Тобі все вдалося найкращим чином, Румі. Пропоную надалі нічого не ділити. А це я викину геть. Моє ліжко таке гарнюще.
Моє ліжко Румі. Моє ліжко балерини Капучино. Як щодо твого концерту, Румі? Схоже, він ось-ось розпочнеться. А вже ж мій концерт. Зачекайте, я невдовзі повернуся. Фух, мало не запізнилася. Привіт, Бобі. А вже ж, Румі, обмаль часу. Мерщій готуйся до концерту, згадай свій танець. Так, а вже ж мій танець. А-а-а! О, ні, я все забула. Руку сюди чи сюди? Я не пам'ятаю. І чим тобі зарадити? Тримай, заспокойся. Хильни содової, відсвіжися. О, дякую. Втім, я все одно не готова. Що, як? О, ні, все халепа. Румі, я маю ідею. Ти пройдеш танцювальну підготовку і згадаєш свій танець. Почнімо репетирувати. Повторюй за мною. Ось так.
Hmm. Yeah.
Далі твоя черга. Я гаразд. Вперед! Ось ти все згадала. Чудово. Чи ти готова? Так. Залишилася невеличка деталь. Мікрофон для кейпоп айдола. Дякую, Бобі. Я повністю готова. Румі, ти така крутезна. Це тобі, твій улюблений рамен. Дякую. Поповню запас вуглеводів. Отак, смачного. Щось мені зле. В голові паморочиться. Потрібна допомога? О, Джіну, дякую. Дзузьки, кому ти потрібна? Такий нечема. О, ні, вона демон. А-а-а! Ви куди? Аго, у чому річ? Може, у мене щось у зубах застрягло? О, ні, демонічні знаки. Жах. Ніхто не повинен це побачити. Чи тут нікого немає? Святий Хантрікс, на що я перетворилася? Це ж не я. Аго, пані Румі, чи можна ваш автограф? Румі, Румі, Румі. Привіт. Демон! Що мені вдіяти? Що? Це ж інструкція з перевтілення. Як мені знову стати золотистою Румі? Зачіска, макіяж, костюм, меч. Гаразд. Що це таке? Сигналізація? Зачекай. Красти протизаконно. Я знаю. Мушу тебе зупинити. Мій меч. Він також став демонічним. Все, я здаюсь. Доведеться викликати поліцію. Ні, будь ласочка, не роби цього. Отикаєшся чарівно. Знаєш, маю одну ідею. Ти облишиш красти і продаватимеш. Отримуватимеш зарплатню за справжню працю. Це законно.
Я маю справжню роботу, дякую. Прошу. О, мій меч став як був. Як щодо зовнішності? Ні, мітки все ще тут. О, чи можна мені цей пакетик із косметикою Хантрікс? А вже ж, хвилинку. З вас два золотих. А вже ж, тримай. Бувай. Дякую за покупку. Гаразд, займуся макіяжем. О, камера, чудово. Мені потрібна світлина. Добре, спробую її збільшити.
Oh.
Так, це саме те, що треба. Далі займімося макіяжем. Що там у наборі? Все найнеобхідніше. Спершу потрібно очистити обличчя за допомогою м'якої пінки для вмивання. Наступний крок – маска для обличчя. Зачекаємо п'ятнадцять хвилин і готово. Шкіра чистенька та свіжа. Нафарбуймо очі. Я виберу м'які світлі тіні для повік. І, звісно ж, нафарбую вії. Завершальний штрих – милі губи персикового відтінку. Ова! Вдалося! Мій макіяж ідеальний і геть не демонічний. Браво! Ти неабияка красуня, Румі. Джіну, що ти тут робиш? Привіт, чи скучила? Ні, від тебе лише неприємності. Що ти надумав цього разу? Навіщо так нервуватися? Ні, годі фліртувати зі мною і вдавати милого. Не підходь. О, Румі, чи можна тебе поцілувати? Ні. Гаразд, ні та й ні. Мені відомо твою підступність. Легше, подруго, лови. Собача іграшка? Зараз побачиш. Пас! Привіт, песику. А зараз найцікавіше. Жах, Румі знущається з бідолашного песика. Спокійно, песику, забирай свою іграшку. Фух, я втекла від собаки. О, ні. Привіт. Геть, іди додому, песику, не дивися на мене. Як мені тебе позбутися? А вже ж, куряча ніжка? Не цікавить. Ні, то й гаразд. Як щодо м'ячика, поглянь, такий веселий м'ячик. Марно. Дуже впертий пес. Гаразд, що тут маю? Вона серйозно? Лови м'ячики. Ні. А, чого тобі від мене треба?
Не годна позбутися собаки, я тобі допоможу. Поліція, допоможіть, тут собаку викрали. Що, де? Вона викрала бідолашного песика. Затримайте її. Так. Ні-ні-ні, я нічого не вчиняла. Хвилинку. Агов, блохатий Віллі, тебе заарештовано за крадіжку сосисок. Дякую, що допомогли затримати небезпечного злочинця. Це блохатий Віллі. Ми вже давно його переслідуємо. Гаразд, зрозуміло. Ще одна добра справа. Стривайте, а як щодо Румі? А, це ж Румі! Чи можете заспівати, будь ласочка? Не варто. Вона залюбки заспіває. Гаразд, я попереджала. Ла-ла-ла. Неймовірно жахливий звук. Воля! Що, блохатий Віллі, зачекай! Це все твій мікрофон. Ти в усьому завинив. Бувай. Зачекай. Аго, Румі, привіт! Чи пам'ятаєш мене? Поглянь, мене підвищили, я став найкращим працівником місяця. Все завдяки тобі. Чудово! Скажи, чи ти часом не маєш мікрофона? Навіщо тобі другий? Поглянь. Ла-ла-ла. Припини, я все збагнув. Хвилинку. Я маю золотий мікрофон для золотого голосу. Зачекай, спершу повернімо тобі голос. Маю лікувальний еліксир. Не так швидко, ще дещо. Тобі пощастило, адже я співак року. О, так. Я тебе навчу співати. Вперед! Так, дуже мило. Заспівай пісню своєї мрії. Ова, це було потужно. Джіно? Леле помилився порталом. Ти в мене начуватимешся. Що тут відбувається? Хтось плаче? Моє життя не вдалося. О, бідося, ну я тобі допоможу. Що трапилося? Я хотів стати популярним блогером, та мені нічого не вдається. Дуже шкода. Мені спала на думку ідея. Я причепурю тебе. Ова! Ось так вже значно краще. Тепер вивчи трендовий танець. Один, два, три, чотири. Ні, це не твій стиль. Мені нічого не вдається. О, маю кращу ідею. Дай руку, я зроблю з тебе кейпоп айдола. Ова, мені дуже подобається цей стиль. Я справжнісінький кейпоп-голуб. Чудово, тепер запишемо тикток разом. Налаштуйся, вперед!
Юху, тепер я популярний блогер. Дякую тобі. Була рада допомогти. Ова! Візерунки зникли, бо я допомогла тобі. Нарешті я в захваті. Я знаю, як я віддячу тобі за допомогу. Ні, це не те. Хвилинку. Ова, це золото? Хвилинку. Ось корм для птахів, справжня смакота. Тримай. Це дуже зворушливо з твого боку. Чи можу я все-таки взяти золото? Ось це, а вже ж забирай. Я ним не користуюсь, бувай. Мені потрібен костюм. Зої, привіт! А, ти демон? Захища, Леле, мої віяла. Зої, це я, Румі, твоя подруга. О, Румі? А вже ж привіт! Рада тебе бачити. Мої віяла. Мій костюм. Я знайшла. Костюм, віяла. Гаразд. Вартість кожного товару три золоті зливки. Так, я не маю золота. Маю саме три золоті зливки. Зої? Чудово! Я купую віяла. Зої, тримай, це тобі. Дякую, ти пожертвувала своїм костюмом заради мене. Мій костюм? Що? Дзузьки, ви обдурили мене? Все, демоне, тобі гаплик. Нарешті ми тебе подолаємо. Бувайте, дівчата. Я його наздожену. Зачекай, поглянь, нам залишилося золото. То й що? Чи тобі воно потрібне? Я знаю, що з ним вдіяти. Недаремно я ходила в гурток алхімії. Оу! Трум трік! Ці прикраси для тебе.
Yes.
Ова! Дякую, Зої, вони ідеальні. Отже... Ла-ла-ла. Негодно таке слухати, припини. Варто змінити зачіску. Маєш рацію, Зої. Я знаю, де тобі допоможуть. У салоні краси балерини Капучино. Дякую, бувай. Хай щастить. Ова!
Ballerina cappuccina.
Мі-мі-мі-мі-мі. О, привіт. Що з твоїм волоссям? Ам, не хвилюйся. Я беруся за такі безнадійні випадки. Сідай і розслабся, налаштуйся на красу. Зробімо з цього жахіття стильне диво. Філіжанка? Ні, мені геть не пасує. Філіжанка смачного капучино пасує всім без винятку. Ні, ця філіжанка натерла мені голову. Хвилинку, випий соку та не пасяюй. Як воно відкривається, трясця. Ще краще. Перепрошую, я не мала наміру забруднити тобі голову. Втім, колір нічогенький, поглянь. Ова! Це саме те, що мені потрібне. Щиро дякую. Ти найкраща стилістка. Я дуже рада. Завжди рада допомогти. Йди сюди, балерино. А?
Ти програла, Румі. Балерино? Ти викрав її душу ще й філіжанку? Чого регочеш? Ні, дай дзеркало. Я не люблю капучино. Ні, забирай собі свою душу та філіжанку. Що це було? Хто ви? А? Тобі гаплик, Джіну. О, хочеш поборотися? Згода, отримуй. Сам отримуй. Моя зачіска, мою красу спаплюжено. Така ганьба, я йду геть. Від мене не втечеш. Де ти, Джіну? О-оу. А там демон. Джіну, я тобі цього не подарую. Ця душа моя. Все. Ова, я знову стала собою. Ти також змінився. Перепрошую, що поводився, наче демон. Я тобі пробачаю. Друзі. Привіт, Зої. Привіт. Ходімо, нам уже час до коледжу. Гаразд, ходімо. О, не годна пройти повз локшину. Чи всі готові? Вперед! А я візьму собі соду поп. Чи сподобалося відео? Став вподобайку, напиши коментар та тисни на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин.